Ісус Христос, Він є Спаситель світу. Прийдіть до Нього, люди дорогі. Він любить вас. Він дуже високо оцінив ваше життя, вашу душу. І Він свою любов доказав людям в тому, що Він сам прийшов в цей світ і віддав своє життя за грішників. Він прийняв на себе нашу вину, помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І кожна людина, яка приймає Ісуса Христа, то з неї знімається вся вина, прощаються гріхи і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. Бо поки людина залишається під владою гріха, для неї Небесне Царство закрите, тому що гріх не пустить людину в Небесне Царство. А коли людина кається, тоді з неї знімаються гріхи і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа, і Він дарує вам життя, спасіння, прощення. Він може звільняти від будь-якої залежності, Він може зцілювати від будь-якої хвороби. Він любить вас, люди дорогі, і Він хоче, щоб ви до Нього наблизилися, щоб ви Його пізнали, щоб ви з Ним познайомилися.